Генерале Флег, це Бель Рів.
This is Belle Reve.
Понад 50 років лише найвищі чини знали про його існування.
For over 50 years, only those at the uppermost levels are aware of its existence.
Я гадав, що Конгрес припинив усю активність оперативної групи Ікс.
I thought Congress put a stop to all Task Force X activities.
Конгрес зазначив, що ми не можемо залучати в'язнів людей.
Congress said we can't use human prisoners.
Але ці мудаки не люди.
These assholes aren't human.
Від божевільної уяви Джеймса Ганна. Ти посміхаєшся?
Yes.
Так. Саркастично? Ага. Наречена. Доктор Фосфор. Воно ссить. Ласка. G.I. Робот. Ніна Мазурські. Франкенштейн. Це ваша нова оперативна група.
This is your new task force.
It's been oh so long since G.I.
Давним-давно G.I. Робот відправив нацистів назад у пекло.
Robot has sent Nazis back to hell.
Let's call it Task Force M.
Назвімо їх оперативна група М. Літера М, тому що вони монстри, також відомі як
M for Monster. Also known as
Монстри Командос.